Трошечки відео про наш побут. Оце наша берлога, це самі необхідні ліки. Те, що найчастіше питають, це те, що відкладено, підписано, це Ігор. Дякую йому, все, все розклав, все зробив. А, у нас навіть зараз глюкометр є, щоб ви розуміли. Це моя аптечка, я її стирав, зараз буду збирати. Це ми тут десь спимо. Це наш автомат. Це берлога Ігоря Анатолійовича. О, тут теж всього нормально. Це сам Ігор Анатолійович розбирається з нашими запасами. Дивіться, скільки всього понасилали. Треба все розкласти, знати, де воно лежить. От. Працює, працює. Ігор Анатолійович, передай привіт великій землі.
Вітаю.
Я оце, ці всі ящики е, стояли десь з місяці. В мене не було ніякої життєвої наснаги їх розбиратися. Приїхав Ігор і все це зробив. Красавчик. Це, бачите, наш, наш, наша клініка.